Во ім'я Отця <clears throat> і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отець Небесний через Мойсея дав заповіді. Господь наш Ісус Христос приніс благовістку, Євангеліє у світ. Це для нас з вами жива інструкція до життя. Жива інструкція до життя, не мертва буква, а жива. Це не просто набір правил, це показник шляху, яким іде сама любов. Але людина замість того, щоб слухати, читати, навчатися і виконувати, почала тлумачити все на свій розсуд, спотворюючи істину під зручність власного бажання і власного життя, і власного розуміння. Ми взяли Святе Письмо, Святе Слово і почали підлаштовувати його під свої бажання, замість того, щоб підлаштовувати своє життя під те, що навчає Господь через Святе Письмо. Підлаштовувати своє життя під Його волю. Саме тому і в нашому світі є стільки болю, зла, сварок, зради, спустошення і війна. Якщо сьогодні той, який має бути наслідником Ісуса Христа, а Він оголошує священну війну, то що можна говорити про повністю всю церкву? Люди моляться, але не живуть по вірі. Читають Євангеліє, але не дозволяють йому жити в нашому серці, не вміють його застосувати в нашому житті.
Люди хочуть, щоб Господь виконував їхню волю, але самі не виконують волі Господньої. Бо виконання волі Господньої – це тоді і буде те, що ми хочемо, щоб було у нас в нашому житті. І якраз це все приводить до тих великих проблем, які сьогодні в нас є в нашому житті. Бо без Бога, без Його правдивої дороги, правдивого навчання, розуміння, що хоче Господь, щоб було в нашому житті, навіть найрозумніші рішення стають повністю безглуздими. Тому сьогодні, читаючи апостол, <clears throat> послання апостола Павла до Галатів, ми маємо пояснення, як би мало бути в нашому житті. І що пише про це апостол Павло? Повідомляю вас, брати, що Євангеліє, яку я вам звістив, вона не від людей, бо я не одержав її і не навчався від людини, але через об'явлення Ісуса Христа. Не я одержав, а об'явлення Ісуса Христа принесло Євангеліє. Ви чули про моє життя колись у юдействі, що я дуже переслідував Божу церкву і руйнував її. Апостол Павло був дуже вихованою, дуже навченою людиною, високоосвіченою людиною. І він гонив церкву Божу. Коли ж Бог, що вибрав мене з лона моєї матері, покликав своєю ласкою і уподобав об'явити мені в мені Сина свого, уподобав об'явити в мені Сина свого, тобто Ісуса Христа, щоб я благостив Його поміж поганами, я не став одразу радитися з тілом і кров'ю. Тобто, апостол Павло пояснює, мені відкрилося Євангеліє, те Євангеліє, яке відкривається нам з вами щоденно.
В комуністичні часи за Біблію садили, давали п'ять, десять, п'ятнадцять років каторги. Сьогодні ми маємо священне Писання, ми маємо його стільки, скільки би хотіли. Можемо читати, можемо досліджуватись, і воно нам відкривається. Але ми радимося з нашим тілом і з нашою плоттю. Тобто наше тіло і наша плоть, воно суперечить. Чому? Бо треба щось змінити в нашому житті. Але ми не хочемо, ми боїмося. Ми думаємо, а як подумають люди? А як воно буде? Як подумають навіть не люди, а перш за все наші рідні і близькі. Ті, що нас оточують. Як подумають про нас на роботі? Як подумають про наші товариші, подружки і так далі. Чому? Тому що треба змінити своє життя не так, як воно сьогодні є. І тому апостол Павло каже, що я не радився зі своєю плоттю, зі своїм тілом. Я пішов по духу, по тому духу, який кличе, через який кличе Ісус Христос. І далі він пише: вони тільки чули, що той, який колись переслідував, тепер благовістить віру, <clears throat> яку раніше нищив. Тобто він нищив віру, але він почав благовістити. І оцього благовістя сьогодні потребує Господь від нас з вами. Щоби ми, як він каже, і прославляв я через, прославив через мене Бога. Тобто Господь прославив через нього Ісуса Христа і Бога Отця. Ми з вами, як християни, покликані для того, щоб прославляти Господа. Але ми дуже часто боїмося це робити. Але наше життя, наше життя, це якраз і є прослава Господа. А от яке життя? По Євангелію. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що ця субота, яка у нас буде, це ще одна субота поминання всіх спочилих від віку. Молитва за тих, які потребують нашої молитви, які чекають нашої молитви. Поминальна субота, літургія о дев'ятій годині вранці, після якої загальна панахида за всіх спочилих від віку.
Також через суботу, восьмого листопада, у нас храмове свято. Запрошую всіх на храмове свято. Але нагадую вам, що на храмове свято це є день народження нашої громади. Це прославлення нашого покровителя, архістратига Божого Михаїла і всіх безтілесних духів. В цей день ми всі, всі готуємося до сповіді і до причастя, щоб всі духовно поєднатися, бо це дуже важливо. восьмого листопада на храмове свято у нас дві святкових літургії. Перша в шість сорок п'ять і друга літургія о дев'ятій годині вранці буде архірейським чином. Слава Ісусу Христу!